Ми участі в тому не приймали. Коли ми там знаходились, то в основному то була функція резерву. От. І зброї бойової в нас, ну, не було. І, скажімо, тих працівників, які ми бачили, в них зброї не було. Бути в резерві, то можна сказати, знаходитись по місцю проживання, десь в санаторії, або сидіти, скажімо, просто в якомусь приміщенні, наприклад, адміністрація президента, от, сісти на поверсі і сидіти. Ото є резерв.
Тобто ви не виходили на Грушевського, ви не виходили на Майдан.
Ні, ми були весь час в резерві.
Як до вас ставилися, де ви ночували, що ви їли? Ви, ваші колеги з "Беркуту"?
Ну, були дні, скажімо, коли ми харчувалися сухпайком. Були дні, коли ми харчувалися нормально, трьохразовим харчуванням. Тобто тут, якби, однозначно не можна сказати. Тобто ми то оцінюємо простіше, ми все-таки солдати свого роду, і ми не дуже, ну, звертаємо увагу на такі речі, ви розумієте мене, я думаю.
Який психологічний стан у бійців "Беркута"? Я не питаю про тільки львівський, а взагалі з колегами, якими ви спілкувалися. І як вони ставляться до того, що відбувається в Києві, і чи правда те, що весь "Беркут" злий на людей?
Ні, "Беркут" на людей не злий. Люди, в принципі, вони всі виконують команди, наскільки я то розумію. Просто, ну, хтось хоче їх виконувати, хтось не хоче.
А там можна не виконувати команди?
Ну, розумієте, ситуація яка? Я не можу відповідати за всіх беркутів, тому що кожна людина у нас специфічна, так? І тому я не можу сказати, що іменно та людина в когось стріляла, чи іменно та, розумієте, я того не бачив. А, скажімо, з якими ми там десь пересікали, спілкувалися, тому що ми в основному знаходились в резерві і ми там, ну, не перебували під час тих подій. Я не можу сказати, що люди озлоблені були на когось чи якось неадекватно себе поводили.